В чому це проявляється, будь ласка.
Дякую. Ключові підстави щодо задоволення апеляційної скарги – це, по-перше, три блоки питань. Перше, неправильне застосування норм матеріального процесуального права суду першої інстанції. Розписали невмотивовано, необґрунтовано, неправильне застосування норм матеріального права. Другий блок – це істотне порушення процедури притягнення до адміністративної відповідальності. По-перше, це неправомірність та безпідставність зупинки транспортного засобу, стаття 35 Закону України про національну поліцію. По-друге, порушення права на правову допомогу, право на захист, право на адвоката. Нашому клієнту не було належно роз'яснено і не забезпечено реальне право на правову допомогу при складанні цієї постанови. Вимога нашого клієнта щодо долучення адвоката була проігнорована. Третє, формальне складення постанови без розгляду справи. Це на відеозаписі чітко видно у порушення статті 279 КУпАП. Третій блок питань у нас відсутність належних та допустимих доказів вчинення правопорушення, що є ключовою підставою нашої апеляційної скарги. По-перше, це відсутність належних та допустимих доказів. Сама постанова, текст постанови не містить посилань на жодні належні та допустимі докази, зокрема показання свідків, технічні прилади тощо. Друге, це недоліки у застосуванні технічного засобу фіксації. У матеріалах справи відсутні відомості про сертифікат відповідності та ключове дату останньої повірки приладу трюкам. Коли він повірявся, нам невідомо, чи справний, невідомо. Вимірювання швидкості здійснювалося цим трукамом з руки. Мотиляв поліцейський цією рукою, не мотиляв, біг він у руках цим трукамом, не біг, нам це невідомо, тому це є якби похибка, є у нас практика і апеляційних судів, і Верховного суду із зазначеного питання. Не можна з руки, він повинен бути стаціонарно встановлений. Якщо ні, маханням руки це можливо у нас похибка. Неповнота даних у постанові. Якщо читати постанову, постанова винесена формально, не містить відомостей про те, яка сама норма правил дорожнього руху була порушена, окрім просто посилання 12.4, які матеріали були зібрані та з якими ознайомлений наш клієнт. Якщо досліджувати відео, формальний розгляд, не роз'яснення ані прав, ані нічого. Порушення наявні, ми вважаємо достатньо підстав для задоволення апеляційної скарги та скасування суду рішення першої інстанції. Дякую, ваша честь.